Вітаю! Зараз ми вгамуємо біль матки у критичні дні. Скажіть, будь ласка, вищі сили, яка істинна причина болю матки у критичні дні? Чому болить матка мого глядача, глядачки? Скажіть, будь ласка, яка причина болю матки моєї глядачки під час критичних днів? Ох. Так, це такий процес. Дуже довга біль. Зараз ми її заберемо, щоб матка більше не боліла. Зараз ми знайдемо найстаршу карту. Хвилинку. Щоб зняти біль. Так. Ось он. Заперечую, перекриваю. Більше нема ніякої причини, із-за якої в моєї глядачки болить матка у критичні дні. Матка більше не болить. Буде так, буде так, буде так. Знімаю. Забирай. Більше матка не болить. Більше не болить. Матка більше не болить. Буде так, буде так, буде так. Все. Більше нема болю в матці. Дякую за увагу.